Добрий день, дорогі друзі! Компанія Еккаунт вітає вас! Ми продовжуємо розглядати роботу в програмі BAS Бухгалтерія ПРОФ. І сьогодні я б хотіла запропонувати вашій увазі відео про звіти. Звіти в програмі BAS Бухгалтерія ПРОФ. Працюємо без помилок. І сьогодні наша тема – загальна оборотно-сальдова відомість. Це основний, найпопулярніший регламентований звіт, яким користуються бухгалтери для того, щоб бачити, чи всі операції відображені, чи всі відображені коректно, а також з допомогою оборотно-сальдової відомості підготується до здачі регламентованої звітності. Також керівництво підприємства може бачити стан свого підприємства, якими засобами володіє і що на даний момент є на підприємстві. Цей звіт знаходиться в розділі «Звіти». Звіти, стандартні звіти і на першому місці наша королева оборотно-сальдова відомість. Для того, щоб її налаштувати, нам необхідно спочатку заповнити шапку. Дату початку і дату кінця, тобто сальдо на початок нам буде показано, обороти за цей період, який ми виберемо, і сальдо на кінець періоду включно. Ми можемо вибрати через календарик, вибрати місяць та дату. Також можемо прописати вручну. Якщо, наприклад, це у нас поточний місяць і поточний рік, ми пишемо лише дату. У нас в даному випадку січень, тому я прописую 01.01 і натискаю Enter. Так само пишу на кінець 31.01, Enter. І ось таким чином ми вибрали січень. Але можна вибрати також через піктограму вибір періоду. Натискаємо на три крапочки, вибираємо, чи потрібний нам день, чи півріччя, чи квартал, і натискаємо ОК. Ми вибираємо місяць січень. ОК. Тепер ще ви бачите, що є позиція організація. Якщо ми ведемо в програмі декілька організацій, то це теж необхідно вибрати. Але якщо ми, наприклад, з цією організацією працюємо на даний момент, то через головне, налаштування, довідник організації, стаємо на потрібну нам організацію, вибирати як основну, так, використовувати як основну, натискаємо кнопочку, і тепер в будь-якому документі, який ми будемо формувати, в будь-якому звіті у нас організація буде вибиратись автоматично. Натискаємо кнопку «Сформувати». Звичайно, оборотно-сальдова відомість, вона знайома досвідченим бухгалтерам. І тут розповідати майже нема що, я тільки далі покажу деякі цікаві інструменти, з допомогою яких ви зможете полегшити свою працю, зробити її більш продуктивною. А для початківців скажу декілька слів і покажу посилання на деякі сайти, тобто декілька сайтів я вибрала, з якими ви зможете ознайомитися і зрозуміти, що показує нам цей стандартний функціональний звіт. Спочатку зверніть увагу на першу колонку, це рахунок. Тут, звичайно, лише поки номери. Ви бачите, що перша цифра у всіх номерів є, це клас рахунків. І от в залежності від того, який клас рахунку, те на тому рахунку відображається. Ось я вам покажу сайт. Ви бачите, що є класи. Класів є 9 основних, так? З них в перший по шостий це балансоформуючі класи, так? Тобто сальдо на цих рахуночках у нас формує баланс. З першого по третій клас формує актив балансу, з четвертого по шостий пасив балансу. З першого по третій це господарські засоби, тобто необоротні активи перший клас, так? Другий клас – це запаси, це може бути продукція, матеріали, сировина, товари і так далі. І третій клас – це кошти. Тут трошки цікавий цей третій клас, тому що в ньому може бути активно-пасивні рахунки. Значить, це, наприклад, рахунки взаєморозрахунків з покупцями, з постачальниками. Тобто тут може бути залишок як по дебету, так і по кредиту. Далі йдуть четвертий, п'ятий, шостий клас. Це рахунки джерел формування засобів. Тобто, звідки у нас з'явилися наші необоротні активи, запаси, тобто за рахунок чого ми їх придбали і за рахунок чого ми ними володіємо. Формують, як я вже сказала, ці класи рахунків пасив балансу. Далі ви бачите 7, 8, 9 клас. Під час підготовки до формування регламентованої звітності там за квартал чи за рік, ви повинні ці рахунки закрити. Ви вже знаєте, якщо дивилися наші відео, що це закривається з допомогою закриття місяця і також підведення підсумку по фінансовому результату. Також є восьмий клас, тут ніколи не може бути залишку, він показує просто витрати, тобто наші витрати за елементами. Деякі організації не використовують цей клас, але тут ми просто налаштовуємо в обліковій політиці, що ми його використовуємо, пам'ятаєте, так? Давайте я швиденько покажу. Значить, головне – облікова політика організації, Едельвейс. І тут є у нас така закладинка 8 і 9 клас. Ми тут вибираємо. Можемо вибрати 8 і 9, можемо вибрати лише 9. Але ні в якому разі лише 8, тому що це заборонено, ви бачите, написано червоним.
<coughs> Але я б рекомендувала все-таки використовувати восьмий клас, тому що коли ви хочете проаналізувати, які види витрат ви понесли за певний період, у вас все це буде видно в оборотно-сальдовій відомості, тобто чи це амортизація, чи це послуги сторонніх організацій, чи витрати на якесь придбання матеріалів або заробітна плата. Тобто по видам, по статтям витрат ви будете бачити, тобто краще використовувати. А сьомий і дев'ятий він закривається. Якщо ви ще не вивчили план рахунків і не можете знати, що обраховується, що зашифровано під тим чи іншим номером, то для цього вам в нагоді також стане налаштування. Заходимо «Показати налаштування», додаткові поля і можемо виводити найменування рахунків. Його можна вивести в одній колонці, ось таким чином буде виглядати, або можна зробити в окремій колоночці. Ось тут є така можливість в окремій колоночці сформувати. І тепер ви бачите, що слідуючий за рахунком іде найменування. Ви можете також, поки не знаєте назв, не знаєте, що рахується, можете дивитися. Тепер ідуть три основні колонки. Це сальдо на початок періоду, тобто залишки по рахункам. Якщо активний, обов'язково залишок повинен бути дебетовий, так? Тут і збільшення йде по дебету. Якщо пасивні рахуночки, то залишки у нас кредитові. І збільшення йде по кредиту. Ну, про активно-пасивні аналогічно, тільки якщо залишок на початок по активно-пасивному йде по дебету, він розглядається, тобто обороти у нас розглядаються як для активного рахуночку. Якщо навпаки активно-пасивний рахунок має залишок по кредиту, то він для початку аналізу розглядається як пасивний. Ну, цього вам знати не потрібно в даному випадку, тому що програма буде формувати всі обороти і виводити залишки автоматично. Раніше, звичайно, це було дуже важко, коли робили все вручну, і зараз, коли починаєте вчити бухгалтерський облік, також ви, я думаю, щоб добре зрозуміти, ви формуєте вручну оборотну сальдову відомість, і зазвичай у вас активи і пасиви по сальдо, по оборотах і по сальдо на кінець можуть не сходитись, тому що тут, звичайно, людський фактор, і нам необхідно дуже уважно все розносити. Але зараз ось є такий цікавий сайт, також посилання дам. Ми можемо тут записати операцію в верхній табличній частині, написати «провести», Операція записується в журнал операцій і навіть автоматично розноситься, такі як вертольотики ми колись робили, автоматично розноситься ось по таких табличках. Ми малювали колись вертольотики, а тут просто такі таблиці зроблені. Це не що інше, як оборотно-сальдова по рахункам. І потім всі результати переносяться в загальну оборотну сальдо, все це робиться вручну. Ну, але такий допоміжний сайт я вам покажу. Ось, наприклад, щоб ви зрозуміли, яким чином я заведу операцію надходження сировини Аеліта. Так? Тут була оплата у нас, а я просто зроблю надходження, вставити. Щоб ви розуміли, кожну нову операцію ви вносите і просто натискаєте кнопку «Провести». І вона з'являється як і в журналі операцій, і з'являється також за кожним субрахунком, рахунком, з'являється в табличній частині. Прописуємо дебет-кредит, ну тут вже потрібно знати. Значить, дивимося, надходження, значить, це у нас сировина 201 рахунок, так дебетується активний рахунок. І також сировина у нас іде від постачальника, 631 рахунок. І сума, ну, ви бачите, що ми оплатили 49 тисяч, також тут пропишемо 49 тисяч. Так, до речі, цей приклад у нас є в програмі. Натискаємо кнопочку «Провести», ви бачите, з'явилася операція, і також у нас є вже оборотно-сальдові по рахуночках 201 сировина. Дуже цікавий сайт, для початківців він буде в нагоді. Тобто користуйтеся. Так, значить, тепер ми подивимося ще на нашу оборотну сальдову. У вас, мабуть, виникне запитання, що це за, ось, наприклад, кредитове сальдо на рахунку першого класу, а це амортизація. Є ще такі рахунки, які називаються контрактивними. Просто у нас основні засоби не повністю будуть в балансі, а будуть зменшуватись на суму накопиченої амортизації для основного засобу. До речі, що до основних засобів? Звичайно, тут ми не побачимо. Ми бачимо, що є нарахування амортизації, але ми не знаємо, чи по всіх основних засобах, чи не по всіх, чи все коректно. Тому для того, щоб уже проаналізувати облік основних засобів, я вам казала, що можна користуватися аналізом субконто, також можна користуватися, звичайно, відомістю по амортизації. Але мені дуже подобається звіт аналіз субконто, він наглядний. От, наприклад, ми зайдемо, я налаштування зберегла, показувала вже вам як, аналіз субконто, так? І я вибираю налаштування, по основним засобам. Так, вибираємо основні засоби. І формуємо. Сформуємо, наприклад, за січень місяць. Так само вибираємо, сформувати. Так. І ви бачите, що тут субконто основні засоби, але ми бачимо і активний, і контрактивний рахунок. І бачимо, чи є у нас нарахування амортизації. Бачите, ось у нас на 103-му будівля є нарахування, і також є на 104-му тістоміст, теж нараховується амортизація. Ми можемо побачити залишок, який піде в баланс, тобто різниця між початковою вартістю і між накопиченою амортизацією теж ми бачимо. Тому що субконто основні засоби, вони обліковуються у нас не на одному рахунку, і дуже важко побачити по загальній оборотно-сальдовій, і, звичайно, по оборотно-сальдовій просто по рахунку основних засобів. А тут все дуже гарненько видно. До речі, зараз ми ще побачимо ще деякі налаштування, які я зробила. Наприклад, мене цікавить ось червоний залишок по готівка в касі. Так? Це активний рахунок, тобто тут, як ми бачимо, від'ємне сальдо, цього бути не повинно. Давайте подивимося, в чому справа. Тут прямо з оборотно-сальдової відомості, натискуючи на обороти, якщо вони є в цьому періоді, так, ми можемо з вами провалитися як в оборотно-сальдову відомість, так і в карточку рахунку, в аналіз рахунку і так далі. Ви бачите, що тут ми можемо користуватися всім функціоналом, тобто дуже багатьма інструментами. Беремо оборотно-сальдову по рахунку і бачимо, далі провалюємося в карточку, так? І далі звідси ми можемо провалитись навіть у документ, видатковий касовий ордер. І ви бачите, що у нас просто в касі не було залишку, так? А провів касир видачу. До речі, такого бути не повинно. Чому? Зараз я зразу ж скажу чому. Тому що тут видача коштів мала бути з банку. І у нас є дуже цікавий метод звірки, який повсякденно ми можемо проводити, це звірка з банківською випискою. Тобто на кожен день ми повинні перевіряти залишки на банківських грошових коштах, і щоб у нас обороти по банку були вірні, тоді у нас буде, наприклад, і взаєморозрахунки вже так, зі сторони грошових коштів будуть правильні, і також в касі ось такої помилки не буде. Ну, це я зробила спеціально, я думаю, що такого у вас немає. Так, і далі. Далі ще я хочу вам розповісти про взаєморозрахунки. Звичайно, тут ми нічого з вами не побачимо. Наприклад, це у нас 631 рахуночок по оборотно-сальдовій відомості. Так? Ми бачимо, що у нас є просто зведений залишок. Так?
І бачимо просто цифру, але ми знаємо, що 631 рахуночок, він активно-пасивний. І зараз я виберу налаштування, яке я зробила для того, щоб побачити саме рахунки взаєморозрахунків більш розгорнуто. Ось дивіться, я вибираю налаштування, я вже заздалегідь зробила по постачальникам, відбір по постачальникам, вибрати. Так, і подивимося, що я тут налаштувала. По-перше, я зробила відбір, в колоночці відбір, так, ви з нею вже знайомі по аналізу субконто, можна вибрати вид порівняння в списку і потім просто вибрати всі-всі-всі рахунки, за якими ми хочемо, наприклад, бачити оборотно-сальдову на даний момент. Також потрібно вибрати показники, дані, так, може бути валютна сума, це ми все прописуємо. У нас в даному випадку гривня. І також прописуємо, по яким рахункам ми хочемо бачити розгорнуте сальдо і також субконто. Субконто, ви знаєте, що це аналітичні розрізи. Так, якщо ми, наприклад, зайдемо просто в рахунок, ми бачимо, яка аналітика є, що ми можемо вибрати, контрагенти, договори, документи з контрагентами. І ці субконто ми можемо вибрати або просто по субрахунках. Якщо просто по субрахунках, то субконто в нас не вибирається. В даному випадку давайте виберемо просто вибрати налаштування, ще раз нажмемо так, щоб воно у нас ось таким чином. І обов'язково в групуванні ми також повинні показати рахунки, тому що розгорнуте сальдо буде показуватись по тих позиціях, які ми тут вибрали. І давайте сформуємо. Ось такий цікавий звіт ми отримали. Я його налаштувала. До речі, ви бачите, навіть колір зробила. Да? Ну, я зараз покажу, для того, щоб ми трошечки відволіклися. Ось ми зробили море. Можемо зробити основний, наприклад, чорно-білий. А ну, цікаво, який я чорно-білий ніколи не робила. Бачите, просто така, без різних кольорів. Ну, давайте зробимо просто як основний, по замовчуванню сформувати. Ось, бачите, зелененький такий, не дуже рве очі. Так, і тепер давайте подивимося. Я знаю точно, що у мене, ось, бачите, Аеліта. Ну, це просто якщо мало контрагентів, то ми, звичайно, тут побачимо. По Аеліті ми бачимо, що є і дебетове сальдо, і кредитове. В чому ж тут справа? І, до речі, підозра виникає в тому, що сума однакова. Тому що, звичайно, може бути таке положення, якщо у нас за одним договором, наприклад, є дебетове сальдо, за іншим кредитове, таке може бути. А в даному випадку я точно знаю, що це помилка. Ну, звичайно, краще це все побачити вже В звіті «Аналіз субконту», в моєму улюбленому звіті, який я вам вже розповідала, і сформувати і побачити. Чим воно корисно? Тим, що ми бачимо аналіз взаєморозрахунків по контрагенту, бачимо по всім рахункам зразу. Тобто не отак от гадати, чи це правильно, чи неправильно, а все зразу можемо побачити. Ну, в даному випадку я знаю точно, яка помилка. Ми просто можемо перейти в документ прямо тут, в оборотах, і виправити. Але перед цим я все-таки зроблю звіт аналіз субконто, щоб ми точно знали, що у нас невірно відображена господарська операція. Так, вибираємо налаштування, аналіз субконто контрагенти. Так, дивимося, які субконто у нас тут з'явилися. Вибрати налаштування, контрагенти, вибрати. Ага, ні, щось не міняється, зараз я подивлюся. Вік живи, вік учись. Контрагенти не вибирались, тому що ось тут я в налаштуваннях, попереднє налаштування залишила основні засоби, і воно вже за замовчуванням, оце, бачите, наперед визначено, і воно вибирає от такий контрагент, от таке субконто, яке в нас вибрано тут. Ми просто можемо його видалити і перейти, вибрати налаштування, вибираємо по контрагентам, вибрати. Бачите, от тепер воно вже види субконто повинно вибрати. Зараз ми виберемо по договорам, мабуть, стерлася. Ні, все-таки треба вибрати контрагенти. Так, і налаштування вже є. Контрагенти і документи розрахунків сформувати. Так, і ви бачите, що по Аеліті у нас є рахунок на оплату постачальника, і 49 тисяч у нас є по оплаті. Так, документи потрібно, договір у нас Аеліта і 49 тисяч у нас є як по списанню з банківського рахунку, і також є підпорядкований документи, які підпорядковані рахунку на оплату постачальника. Чому це так? Давайте зайдемо все-таки в цей документ. Зайдемо в карточку. Надходження товарів та послуг. Так, і дивимося. Для початку я завжди, коли аналізую, дивлюся договір. Договір у нас іде за документами розрахунків. Тепер нам необхідно подивитися структуру. Є рахунок, є надходження товарів, але була ще й оплата, а її в структурі немає. Тому ми заходимо з вами в оплату і дивимося, що там не так. Можна зайти прямо з аналізу субконту в оплату. Бачите, списання з банківського рахунку. Заходимо сюди прямо з аналізу субконту і тут заходимо в документ. І, будь ласка, Дивимося. А тут у нас немає документу розрахунків. Ось в чому справа. Ми повинні його вибрати. Так? Вибираємо рахуночок, проводимо документ і формуємо аналіз субконто. Сформувати. І ось ви бачите, вже ситуація виправилась. Тобто в оборотно-сальдовій відомості ми побачили, що щось не так, потрібно проаналізувати і перейшли далі до рахуночків. Далі, в другій частині, я вам розповім деякий функціонал, який вам знадобиться в роботі, і буде робота більш корисна. Я чекаю ваших запитань, можливо, ще якісь помилки, які потрібно проаналізувати. Ми зробимо приклади і будемо далі працювати з оборотно-сальдовою відомістю. Я вам бажаю успіхів, всього найкращого!